Що ви чекаєте від ваших стосунків? Очікування, можливо, не підтримуються реальністю. Те очікування, яке б ви хотіли, якісь ласкові слова, щось таке, що підтримувало б ваше подяку один до одного, якусь. Тобто це не відбувається, відбувається щось таке, якесь закінчення, яке може мати якесь своє продовження, щасливе закінчення таке. Можливо, ви не дуже близькі останнім часом, можливо, тобто або періодично якісь моменти ви руйнується у вас близость один до одного. Не відбувається чогось підтримки стосунків з боку одного з вас. Можливо, партнер не може підтримувати стосунки. Якось матеріально навіть не може впевнити вас чомусь. Щось йому заважає, надихати, щоб щось було, так, щось його лякає. Можливо, не в ваших стосунках, а щось взагалі може його спричиняти йому якісь незручності, щось він не бачить, щось його турбує. Тобто партнер, да? Так, що відбувається з партнером? Значить, він намагається щось, можливо, донести усно, щось хотів би пояснити, прояснити, щось таке, що несло би якісь ясності до того, що, можливо, ваші якісь очікування не підтримуються, якісь його дії не не здійснюються якісь дії. Між вами ви знаходитесь якось на відстані своїх мрій, ви знаходитесь в якомусь передбаченні, недобачення, недочули, недобачили, недорозглядали. Ви не повинні, можливо, дивитися один на одного більш. Щось таке, що між вами немає зрозумілості якоїсь. Зрозумілості. Якось ви просто перебуваєте один з одним разом, але без особливої підтримки один до одного. Це може, але ви залишаєтесь якось удвох, щось вас зближає, щось вас стримує. Ви маєте йти один за одним, у вас є бажання бути поруч, займатися якимось, тобто ви не віддаляєтесь один від одного, але вам доводиться проходити якісь не саме прості часи навколо оточення, яке теж по-своєму страждає, якесь оточення, і вам треба пройти через те, що, можливо, турбує багатьох людей або те оточення, яке ви маєте, ви повинні пройти через своє оточення. Можливо, це робота, і ви повинні проходити там тиждень за тижнем, щоб потім якось зближатися на вихідних, щось таке. От, якось ви вже не бажаєте що, ну, якось розвивати якусь новизну, або щось таке, щось нове, чим ви займалися раніше, тобто зараз є зупинка у пошуку. Вам хочеться бути ближче один до одного, відчувати один одного відчувати на невеликому, ну, якось так, що якщо навіть ви живете не разом, але душі ваші можуть бути наче створені один до одного. Да? Тобто ви повинні розуміти, що ви зараз як близнюки. Хотіли бути, можливо, ви відчуваєте схожі відчуття. Тобто у вас може бути взаємність і щось дуже ідентичне. Тобто вам нічого не заважає бути ближче душами, тілами, тобто тому що ми бачимо тактильність якусь, яка вас зміцнює, і відчуття між вами мають стимул до розвитку. Якісь ваші щось там зустрічі чи щось таке, якісь несподіванки вас можуть, тобто те, що ви не очікували, але ви або зустрічаєтесь в певний час і то навіть не очікували зустрічі, а вона відбувається, або ж щось вам допомагає на даному етапі, або бачитесь якісь вдачні обставини, що ви можете бачитись, ви можете бути ближче, ви можете не розлучатися, і вас підтримує душевний зв'язок такий, яке бажання, яке засновується не тільки на віртуальних якихось моментах, тоді, коли ви про щось думаєте і це не відбувається, наприклад, от, щось таке відбувається, що вам буде краще в ваших стосунках. Ви проходите через якийсь шлях, який вам не важко проходити, ви знаходитесь в згідності один з одним, і у вас є помічник якийсь, який вам допомагає йти до чогось нового. Тобто ви проходите через якісь, можливо, Моменти змін, моменти, які не роблять вам якісь незручності. Вам повинно бути зручно, і ви впевнені, що ви будете разом якийсь довгий час, на якийсь час ви будете разом, і це вас обох задовільняє. Обох задовільняє. І надалі вам стає краще, ви відчуваєте зростання близості, ви відчуваєте зростання впевненості між вами. Все навколо, все оточення вам допомагає зближатися і не заважає нічого. Ви можете мати якісь навіть, ви не хочете додавати інших людей або якісь інше те, що може заважати конкретно вам. Тобто ви не хочете перебувати в такій впевненості, що якщо ви підете в інші стосунки, то там можуть бути якісь суперечки. Ви намагаєтесь позбавити себе якихось таких моментів, ви хочете бути удвох разом, якось піклуватися один за одного. Хтось не може відірвати очей один від одного. Якась самотність завершується і на зміну приходить відчуття повноцінних відносин, прикрашених впевненістю, надійністю, послідовністю, довгоіграючи. Наступає період очікуваний або неочікуваний, довгограючий період перебування у насолоді один від одного. Тобто ваша насолода збільшується, ви насолоджуєтесь один одним. Якась самотність завершується.